Оце нянька? Я би не хотів таку няньку, чесне слово. Так що давайте втечемо від неї. Ключ є, добре, тікаємо. Тікаємо звідси геть, відмикай давай. Є. Тихо, тихо. Вона спить, тихо треба бути. Так, добре. Що стрілочка показує туди. Тихо. Ага, туди, напевно, треба йти. Йой, диви, яка вона величезна. Ходи. Буде вам добре. Так. Ого! Диви, диви. Та дівка так далеко залізла, зараз тебе догоню. Може. Ударився головою у верхню дошку. Як я там достану той ключ? Я бачу ключ, але достати не можу. Може, можеш взяти щось? Як ти достав ключ? Капець, він якось достав. А, вилізти просто. Я в шоці. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. І граємо режим втеча від няньки. <laughs> Оце нянька? Я би не хотів таку няньку, чесне слово. Так що давайте втечемо від неї. Shadows? Давай Shadows. Play. Ух ти що? Це перший рівень чи що? Друже, давай тікаємо від няньки. Ну давайте. Подивимося. Та ключик треба знайти, напевне, та? Дивись, там ключ намальований. Чуєш, а де знайти ключ? Це моя кімната якась завелика. А во є ключ! Я не видів. Все, є, ключ є, добре, тікаємо. Тікаємо звідси геть, відмикай давай. Є. Тихо, тихо. Вона спить, тихо треба бути. Так, добре. Що стрілочка показує туди. Тихо. Ага, туди, напевно, треба йти. Йой, диви, яка вона величезна. Ходи. Ходи в підвал, тікаємо. Треба втекти з цієї хати. А! Я вже втік. Хе. Сила. Ходи. Ой, чекай на той бік. Тихо. Ненавиджу такі стрибки. Добре, добре. Yes. Ти що там? Давай біжи. Я вже тут. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, молодець. Так, дошки, мені здається, що можу впасти. Ні, не впали. Тихо.
Іде... Ідеально. Я вже думав, що я впаду. Ходи, ходи, давай, давай, давай. Молодець. Так, відкриваємо двері. А що тут? Find the key, hidden in the maze and find the exit. Exit. Е, ну я зрозумів одно, знайти ключ і знайти вихід. Все. Добре. Давай, я наліво, ти направо. Тож йдеш наліво, ну ходи. Так, знайти ключик. І де ж той ключик може бути? Ого, тупік! Тікай геть, тікай назад. Я в шоці, а давай туди, дивись, там щось світиться. А може там вихід, а ключ все одно знайти треба? Чи що тут? Та, тут вихід, головні двері. А ключа ж то немає? Потрібно зараз швидко знайти ключ і тікати. О, я знайшов ключ. Яй повезло. Ходи. Бери ключ і ходи. Є, має ключ. Все, зараз швидко втечемо звідси, все буде шикарно. Дивись, тридцять відсотків вже. тридцять три. Так, лава. О. Тут стабільно в Roblox роблять лаву. Підлога це лава. Давай, чикс, чикс, чикс. На розслабоні, швидко, дивись як. І хто профі? Ми профі. Ви оп. сорок один. Я так зрозумів, це перестрибувати треба. Добре. Супер, та що ти? Де він доганяє? Давай, давай, давай. Ми знову заходимо до хати, але напевне з іншої сторони. А speed stage gotta. А, тут швидко треба бі... Оу! Все, добре, я зрозумів, я зрозумів. Бігти і стрибати. Тут? А, ні, тут, ху. Так. <coughs> Три, два, один. Оу! Ледве встиг. Добре. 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 <gasps> Оу! Я чуть не впав. Чесне слово, чуть не впав. Є, дивись, прямо у двері залетіли. Добре, стрілочка показує сюди. Обережно. Ой-ой, хто це наробив? Хто робив ці, ці сходи, га? Аби вам добре було. Чикс, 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 чикс. Добре. Буде вам добре. Так. Ого! Диви, диви. Та дівка так далеко залізла, зараз тебе догоню. Може. <gasps> Вдарився головою у верхню дошку. Думали, то легко? Дуля з маком. Диви знов! Стоп, чекайте, я не, не розумію, як мені там стрибати, якщо я головою б'юся. А, оу. Дивись. Оце буде дуже важко. Дуже.
Тут треба зрозуміти як. Добре. <gasps> Я був заліз і впав.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Оце та нянька придумала. Добре. Оп. Мав до гори залізти, зліз вниз. Тихо. Друже. А! <laughs> Як по сходах. А! Впав вниз. Як вони тут лазять? Я не розумію. Диви, як він заліз, молодець. О, тихо, чуть не впав. О! Ну як? Це дуже важко. Де він? Диви, як він заліз. А! Але я вже тут вжарив сто раз. Це була така прожарка. Дивись. Я ніяк це не зможу пройти. Оце найважче, що тут було у мене. Диви. Паде і паде. Добре, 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 добре. Зараз. Я все одно ся не здам. Понервуюся трохи, але я пройду. Ми втечемо звідси. Добре, хоч вона ззаду не біжить. Може, в принципі, і біжить. Добре. <gasps> Стукнувся. Добре. Тихо. Кіт, не нявкай. Диви, кіт нявкнув і я впав. Кіт, не нявкай. Я пройду, потім будеш нявкати. Попробуй нявкнути. О! Опа! Добре. Дивись. Я буду скочив і впав. Хто знає, як це пройти? Скажіть мені, будь ласка. А ще ліпше візьміть і пройдіть. Диви. Я вже валю. <gasps> Валив, валив і перевалив. Нічого страшного. Оп. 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 Йо, я ж так високо не був. Дивіться, де я? <gasps> Трошки впав. Дивись, дивись, там вже все. Є! Уху! Уху! Йой, це було капець. Той вже мене зачекався тут.
Козак, це було капець. Це було так тяжко. Я ще тут такого не мав, чесно. Так, а тут а що? О, не люблю таку штуку. Раз, два, раз, два, раз, два. Диви, як валю. І ти що там? Нічого собі, теж файно. Так, раз. Опа. Оп. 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 Ого. А тут теж небезпечно. Ледве. Ледве прийшов. Давай доганяй. Ой, я думав, що він впав. Давай, давай. Так, дуже світло. Дуже світло. Яскравість зашкалює. Є, прийшов, молодець. Давай. Дивіться, як вони тут світло зробили. Не, а що чебулет? Чикс, чикс, чикс. Yes. Ходи, ходи, доганяй. Давай, я буду чекати за дверима. Ага, пройти треба. Давай, я тебе чекаю. Я швидко йти не буду. Добре. Ну, це легко. О, ключик ще й знайшов, прикиньте. А прикиньте, я б його тут не забрав. Відкривай двері. Відкрив. Тихо. Find the key. Ще один ключ знайти. Так, шукаємо ключик. Де баба могла сховати ключ? Бачу. Я бачу ключ. А як туди? А, диви, я можу вилізти чи що? А як? Чуєте? Як я там достану той ключ? Я бачу ключ, але достати не можу. Може, можеш взяти щось? Як ти достав ключ? Капець, він якось достав. А, вилізти просто. Я в шоці. Є ключ, є. Відкриваємо двері. Ще один ключ? Взяли. О! Тихо. Тихо. Шикарно. О. Що? Ми втекли. Тікай бігом, бо зараз буде бігти точно за мною. До вогня нам треба добігти. Давай, давай, давай. Втекли від неї. Де її хата? Диви, яка в неї хата страшна. Є. Уху! Winners, winners, chicken dinners. Так. А що далі? Jump pad, speed pad. Jump, то що? Стрибок. Уху! Нічого собі, диви! То вся траса там? А speed? У-у-у. Тихо, тихо, бо я зашпортав. Капець. А другий рівень? Чи ми все пройшли? А, може тут ще... Ух ти що? Диви, де я. Диви, де я.
Диви, де я полетів. Вообще вилетів за карту. А що, а що тут робити? Чекайте. Чекай, ще зараз згору. Посидіти просто? О, файно. Що, ми все зробили, все пройшли? Сила! А де нянька? Я думав, битися з ним буду. Я серйозно думав буду битися. Е. Пов. Jump. А ну давайте ще раз jump. Може, то треба кудись піти? А може і ні. А speed? Давай бери speed. Дивись, як скочив з крісла. Ха. Пов. В дерево, в дерево забіг. Та все, все, падай. Щось тут в кінці, кінець такий свій, знаєте. Не так, як в всіх іграх. З Роблокса. Не в всіх режимах такий. Я все в кінці, там маю з кимось бити з головним. А тут що? Нічого, просто ми втекли. Ну та, в принципі, логічно, ми втекли, та й все. А де лів? Лів? Є лів? Є лів? Є лів чи нема лів? Хм, танцюри. Танцюристи. Добре, давайте лів. Лів, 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 лів. Так. Скільки там дванадцять хвилин, та мало щось, ні? Мало пограли. Режим вообще пройшли на easy. Так, якийсь би ще малесенький режимчик. Який би то файний маленький. А що це таке? Це, певно, велике. О, це від цього тікати, від чізбургера. А це взагалі якась мордяра, я вроді його грав. Так, а ви в коментах пишіть свій нікнейм і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о десятій годині ранку. Будемо грати, попасте... попадете у відео. Так, чекайте. А ну давайте попробуємо оце, що за дракон. Від нього, напевно, тікати треба. Та? Чи ні? Ух ти, диви, як тут гарно. Так, чекай. Ось сюди мені треба йти. О, no, no, no. Диви, диви, я кудись забіг. Щось дуже все сховано. Тихо, мені його знайти треба? Здоров. Старт. О! А що робити? А, вгадувати.
Зрозумів. Раз, два, три. Раз, два, три, два. Раз, два, три, два. Раз, два, три, два, чотири. Раз, два, три, два, чотири. Ви що думали, я не знаю? Все? Це моя монетка, та? Мені дали монетку за те, що я це пройшов, напевно. А ще що тут є? Тут, напевно, дуже багато таких міні-завдань, треба збирати монети і потім щось... Щось кудись я зайду. О, зуб знайшов. Один з дев'яти, дев'ять зубів треба знайти. А мене тут бити ніхто не буде. Там отвертку якусь треба. Там хтось бігає, там бігають. Люденьки добрі, поможіть мені. Воу! Це що за кольорові друзі? Похожі, ні? Тихо, тихо, тихо. А я не годен швидко бігти, поможіть мене, врятуйте. Будь ласка. Там ще один зуб я бачу. І він тільки за мною біжить. Чого? Я що якийсь? Де він? Повезло. Повезло мені. Так, ще одну монету знайшов. Дивись, він такий йде. Пішов гет. Йой-йой-йой, це повезло мені. Диви, там ще малі ходять. А знаєте, прикольний режим. Так, там пилу треба. Це що за кубик? Я якийсь кубик знайшов. Його десь, напевно, треба поставити. І щось з тим кубиком зробити, але що? Де він? Не вижу нікого. Отвертка. Коротше, нічого такого немає. І зуб, я ще десь бачив один зуб. В акваріумі він стояв. Так, три копійки. За три копійки я би купив три зуба. Але зуби дорогі. За три копійки їх не купиш. Так, тихо, йду до гори. Тут я вже був. Привіт. Куди далі тоді? Куди далі? Там ні, там ні. Ну, то, що тут... О, йде за мною. Що ж ти за мною йдеш? Тікай геть звідси. А, вони перетворюються якось на драконів. А як вони ся перетворюють? А я не вмію таке робити. Я би теж хотів. Йой, ледве втік, він сюди не влізе. Повезло. Так, до речі, тут я знайшов голубий ключ. Е-е-е, двері. Шукаємо якісь двері. Тут що треба? Ану. Не відкривається.
Потрібно знайти десь якісь двері, які я можу відкрити цим ключом. А во зуб, я казав, що є тут зуб. Скільки він вже зубів? А, відкрити треба, і ножовку там візьму. Добре, хлопці, чекайте. А во сині двері, чи ні? Ну, мені вони синуваті, а ну? Ні. Ці двері ключем не відкрити, там треба щось брати серйозніше. Тут що, тут нічого нема. А де взагалі двері, люди? Взагалі-то я ще тут не бачив дверей нормальних. Все закрито якісь таке. Там закрито. А ну йдемо сюди. Тут взагалі як якийсь банк. Але в сейфі нічого нема, все чисто. Порозбирали, позабирали. Весь там я не пройду. Оу, я його не видів! Капець, я чесно його не видів. Та ладно, на другий раз пограємо в цей режим, він має бути прикольним. Або якийсь другий. Коротше, пишіть в коментах, щось будемо грати. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.